Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, потрошку почав виготовляти раму на культиватор. Вже в нас потемніло, вечір. Вже на сьогодні завершую роботи. Потім буду виходний, буду продовжувати. Ось така рама вийшла у мене. Ну, типа, це не рама ще, а заготовка під раму. Тут використаний профіль 50 на 50, а оце на основу, на несуча, получається, раміна буде 60 на 60, усе товщина четвірка. Метал трошки таки не кондиція, я в кінці відео вставлю кусочок відео, де я її що купляв і по якій ціні. Тому що нового я металу повністю об'їздив всі бази, у двох містах був тут в нас, і не в одному я не знайшов товщину четвірку. Ну, 60 на 60 можна було ще купити четвірку, а 50 на 50 або двійка, або трійка, і все, немає більш нічого. Ось, якщо брати по-новому, ось такі в нас ціни: 50 на 50 трійка 140 гривень метр, 50 на 100 трійка 224 гривня. І полоса на бік сюди в культиватор 60 на 6, тому що 50-ка тільки четвірочка є, 135 гривень. Але я все купив на по БУшці, можна казати, то в принципі чуть і дешевше вийшло, і метал все-таки четвірка, такий, як я хотів. Ось тут вже вварив 28 пальці я. Ось так. Під на три точку, під навіску. Так, потім оце вже одне крило зробив. Тут у мене йде ось як отсюда сюди 50 йде, і два крила по 75 у мене буде. Загальний захват має бути 2 метри. Культиватор. Ось такий буде використовуватися 15 лап. Ось таких. Є в мене таких лап 17 штук, але я буду ставити 15. Дві буде на запас. Це мені такі підігнали там одному дядьку, допомагав дещо, і замість коштів я в його взяв отакі лапи. Колись він хотів собі до Т-25 зробити культиватора, але йому вже за 70 років, сказав, не хочу, каже, як хоч, можу тобі підігнати. Ну, це такі будуть лапи.
Так, і ще що? Тут у мене довжина йде, виходить метр 50. Тут 20 я відступив, через кожних 50 буде 3 ряди лап. Тут ззаду планую гребінку зробити якось ще таку за лапами. І тут ось буде каток кріпитися. Такий у мене 25-й вал був. Такий ось виготовив я сюди кріплення. Отак цей буде каток зніматися. Ось так. Ну, це таке підгледів в інтернеті, типу по заводському так роблять. Каток також 2 метри планую. Ну, каток буде трошки бюджетний, там потім я все покажу. Тому що як по новому металу там ціна виходить, тільки в желізо треба вкинути до 3000 гривень, я перерахував. На одну полосу тільки треба 2000, якщо купувати. Отут я такий трошки зробив більший зазор. Якщо щось не понравиться, то тут потім привару якусь цю, щоб глухо було. Хочу, щоб каточок наче чуть грав ліво-право, тому що, ну, городи ж отакі, ви розумієте. Хочу все-таки зробити, щоб він трошки грав. Тут буде йти доверху такий трикутник також, наче три точка. І длинним вінтом, задній з переднім, так як у заводських, буде з'єднуватися. І тут буде крутьолка, щоб можна було глибину виставляти. Опорних колес поки що не планую робити наперед, тільки ззаду каток. Якщо щось у мене не вийде з цим катком, то потім ще виготовлю передні колеса. Так що якось так. По цінах сказав, і зараз по БУшному там у відео я назву вам ціни, що по чому. Коли я приїхав з бази, я там трошки відзняв був і покажу, який я купив метал. В принципі, вже все в мене ось підготовлено, позачищуване. Просто це потрібно буде вигонити трактор. Там в мене рівна підлога в гаражі, де трактор стоїть, бетонна, і виставляти це все діло буде на бетоні, бо тут на цьому столі він замалий, трошки незручно. То це так от одне цю приварив, щоб прикинути, що воно як буде виходити. Добре, всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення. Чекайте продовження. Так, ну ось такий метал закупив.
На базі. Він йде якоби новий, ну він йде не кондиція його. Ну, здають, перепродають, там Бог його знає як. Ну, метал йде новий. Ось. Все, що більше метра, йде по 35 гривень за кілограм. Новий метал. Що ось іде до метра кусочки, оці всі йдуть по 27 гривень за кілограм. Все, виходить, на вагу іде. Ну, це все одно набагато дешевше, як <clears throat> купувати прям новий метал. І я ж кажу, 50 на 50 немає четвірки стінки, і довелося купувати на базі оцю, типа, не кондицію, як то кажуть. Так, ось стулив усю 50 на 50 четвірку з кусків. Отак. І в нас вийшло 8,60. А мені потрібно його, цього профіля 6 метрів. Ну, от і ми будемо собі компонувати. Забрав всі куски 50 на 50, четвірочку, все, що було. Вибрав і довше, коротше, більш там не залишилось ні одного кусочка. Так, на бока купив отаких дві шини. Одна метр 50, одна метр 60, десятка стінка і 6 шириною. П'ятірки не було такої товстої. Ну, в культиваторові там, розумієте, будуть на бока дві пластини треба будуть. І купив на різні там уші, ось таких 14 на 30, 5 пластин зварених між собою, 12 стінка. Ось такі рівненькі, вони такі почомусь зварені, хтось щось хімічив. Ну, таке оце, отакий буде метал. Так, ну і взяв вуглекислоту. Ось, правда, по 12 місяць 25-го годин виходить у нас балон. Потрібно, виходить, за 11 місяців використати, або навіть якщо не використаю, замінити його. Тому що прийдеться платити потім штраф в районі десь був 300, 350, зараз, мабуть, вже всі 500 буде. Сама вуглекислота коштує 550 гривень. Це Житомирська область, місто Коростень. Пишіть, в кого яка ціна на вуглекислоту.